Привіт! Мене звати Слава, а це наш технолог Андрій. Ми знаємось на свічках, дуже любимо їх робити, і сьогодні розповімо вам, як зробити свічку вдома. Цей процес дуже цікавий, він творчий, точно вам сподобається. Передаю слово Андрію.
Привіт! Для того, щоб зробити соєву свічку, нам знадобляться наступні інгредієнти: соєвий віск, арома-олія, пітчер, контейнер, в який ми все це залємо, гноти, наліпка для гнотів, центруюча, термометр та електронні ваги.
Для роботи ми будемо використовувати соєвий віск Golden Wax S сорок один від шведської компанії ей кей. Цей віск розроблено спеціально для контейнерних свічок, з ним дуже легко працювати.
Для того, щоб його розтопити, нам потрібна буде водяна баня. Для цього наповнимо сотейник на одну третину водою та поставимо його на середній вогонь на плиту. Поки гріється вода, відважимо необхідну кількість воску. Поставте пітчер на ваги, обнуліть їх, щоб відняти його вагу, та засипте в нього віск. Для свічки двісті мілілітрів нам знадобиться сто вісімдесят грамів воску.
A few moments later.
Нагріваємо віск до температури вісімдесят п'ять градусів, періодично помішуючи його, щоб не було грудочок. Температуру контролюємо за допомогою термометра. Дуже важливо дотримуватись температурного режиму, адже це впливає на якість свічки. Тепер настав час наділити наші свічки ароматом. Для цього потрібно відміряти необхідну кількість аромаолії. Ми рекомендуємо починати з шести відсотків. Далі можете експериментувати самостійно. В нашому випадку це буде одинадцять грамів аромаолії. Також важливо використовувати тільки ті олії, які призначені для свічок з соєвого воску.
Декілька слів про наші аромки. Ці аромаолії виготовлені компанією Expression Parfum, що розташована у місті Грас у Франції, що є світовою столицею парфумерії. Вони натуральні, екологічні і дуже круто працюють з соєвим воском Golden Wax, який ми використовуємо.
Тепер додаємо до розплавленого воску. Як тільки віск досягає температури вісімдесят п'ять градусів, ми додаємо аромаолію та знімаємо пітчер з вогню. Обережно помішуємо близько двох хвилин, щоб олія повністю змішалася з воском. Не нехтуйте цим кроком, адже ретельне помішування суміші важливо для того, щоб аромат повністю розкрився і був насиченим. Поки віск охолоджується, підготуємо контейнер. Ми обрали скляний контейнер діаметром вісім сантиметрів. Але це не принципово, ви можете вибрати будь-яку тару, скляну, керамічну або металеву, яка вам подобається. Для того, щоб віск тісно прилягав до країв, потрібно внутрішню поверхню обробити будь-яким спиртом, бажано не дуже токсичним, ізопропіловим або етиловим. Головною частиною будь-якої свічки є правильно підібраний гніт. Ми використовуємо гноти німецької фірми Ведо. Вони дуже добре горять та гарно спалюють віск.
Щоб прикріпити гніт до контейнеру, потрібно використати ось такий маленький двосторонній скотч, приклеїти його спочатку до бази, а потім максимально центрально вклеїти його в дно контейнера. Ось так. Для того, щоб гніт тримався в центрі контейнеру, ми використовуємо спеціальну направляючу. Але в домашніх умовах ви можете використати дерев'яну паличку-мішалочку, паличку від морозива або звичайний олівець. Тепер заливаємо віск у контейнер. Акуратно та повільно. До краю контейнера має залишитись один або два сантиметри. Готово. Звісно, вас переповнює нетерпіння, але дайте свічці відпочити аж до самого ранку. Уникайте протягів в приміщенні, зміни температури, а також вібрацій. Це все може вплинути на рівність поверхні, і свічка може вийти не дуже красивою. Після того, як свічка застигла та вистоялась, потрібно обрізати гніт до довжини приблизно шість міліметрів. А також на дно можна наклеїти стікер з написом «Як користуватись свічкою» та елементарними правилами безпеки.
Ось Андрій навчив вас робити свічки. Це ваше перше, але точно не останнє, бо я впевнений, ви отримали задоволення від цього процесу. Зі свічками головне, що ви можете скільки завгодно гратися з формою, кольором, аромкою. Тут не стримуйте своїх фантазій. Але якщо вам потрібна якась інформація про соєві свічки, то звертайтеся на наш сайт. Бажаємо вам вдалих експериментів.